Котики, рибки і коники – головні персонажі на картинах Наталі Орженік. Тематика виставки – святковий і казковий світ різдвяних дитячих забавок. Та попри іграшковий настрій робіт, то все зразки високого професіоналізму майстрині, про що одноголосно кажуть відвідувачі виставки.
Найближча до справжньої житомирської традиції. От ті іграшки, які от представлені на на виставці, в експозиції, саме те справжнє традиційне поліське декоративно-прикладне мистецтво, яке побутувало багато-багато, навіть, я б казав би, мабуть, сотень років.
Коли привітався з пані Наталією за руку, потиснувши їй руку, сказав, от як така тендітна жіноча рука може творити такі чудеса? Ну як може? Я ж теж колись навчався в школі, щось там, я знаю, як я там, не знаю, вже не пам'ятаю, вірніше, як треба нажимати там і так далі, щось воно мене нічого не виходило. А Наталя каже, мабуть, треба це робити душею або серцем.
Наталя Орженік називає себе самоучкою, бо спеціальної освіти з обробки дерева не здобула.
Почала займатися з дві тисячі шостого року, так як я і раніше пробувала.
Вона медична сестра і працює в районній поліклініці. Водночас жінка розповідає про традиції родини, у якій уже три покоління працюють з деревом. І навіть восьмирічна дочка майстрині допомагає мамі зі шліфуванням.
Якщо, наприклад, пошліфувати там щось вона хоче, то біля мене вона сідає, там трошки допомагає, а інструмент я ще їй не даю. В мене і батько, і дідусь займалися деревом, але так як вони робили, наприклад, двері, вікна, займалися більш столяркою, я, жінка, звісно, я такого не зможу зробити. Тому я взяла стамески в руки, попробувала, трошки мені показали інші майстри і почала робити те, що я можу. Я люблю взагалі дерево, запах дерева.
Під час урочистого відкриття виставки майстриню нагородили подякою за вагомий вклад, багаторічну сумлінну працю та розвиток народної творчості. Виставка різьбяра Наталії Орженік в обласній науковій бібліотеці діятиме впродовж двох тижнів.
Оживає в дереві, кожний витвір її оживає.